Продовжуємо з добрими новинами, тому що добрі новини від Бога ніколи не закінчуються. Прочитай в описі до відео Євангеліє сьогоднішнього дня. Декілька речей, про які собі сьогодні подумай. Коли Господь промовляє до тебе, Він завжди говорить до тебе слова ласки. Він хоче сповнити тебе ласкою, добром і життям. Друга річ, все, що ти можеш отримати від Бога, дуже сильно залежить від тебе. Тому що для того, щоб ти щось від Нього для себе взяв, ти повинен бачити в Ньому Сина Божого. Ти повинен пізнавати в Ісусі Христі свого Бога. Ти повинен пізнавати Його на Євхари-, в Євхаристії, на літургії. Ти повинен відчувати і розуміти Його присутність під час молитви, тому що Господь є там, і Він може діяти там, де є твоя віра. Господь не зміг діяти в своєму місці, з якого Він вийшов, бо вони не бачили в ньому Бога. Не будь невірком, бо коли будеш вірити, ти даєш Богові можливість перемінювати тебе і зробити тобі чудо.